Вони просто от, дійсно дістало, що забагато тривоги вокруг. Тобто ми себе намагаємося успокоїти, ви ж часто пишете, не нагнітай, але я намагаюся теж себе кожен день заспокоїти думати, та ні, та це я себе накручую, я ще от обложку економіст знову розберу. Я минулого року розбирав і багато чого збилось. І Це не то, що я пророк чи щось таке, типу. мені просто подобається дивитися багато відео на цю тему, я потім сижу, запам'ю і зв'язку вам коротку даю. От я теж цю обложку розберу, і якось ну тривожненько воно все виглядає. І хочеться в цей момент згадувати. Я от людина, яка, помню, з зкому виходить в реанімації, єдине про що я думав, це я живий. Все це... Саме найбільше щастя. А потім вже ж ви дуже Оце от почав звичайним життям жити займатися. І почалося це все те саме. Уй, треба щось добиватися, треба діляти, туди, сюди. Ми то зробили зараз дуже гарний проєкт, який дає роботу українцям. Вони заробляють там у нас стакан на місяць за це інформація за посилання в шапці профіля. Тобто, ну приходиться в ці рамки світу якось вписуватися і там хотіть чогось більшого, чи розвитку постійно, чи ти в інстаграмі бачиш у когось постійно дуже дуже класно, ти на це рівняєшся і забуваєш про своє життя. Що в тебе, в принципі, все вже є для щастя абсолютно. Це життя в першу чергу. Бо поки ти живий, ти можеш щось міняти житті. Змінювати про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. І ми часто про це забуваємо, що це найбільше щастя. І оце тривожимося за те, що, можливо, нам і не треба в житті. От як прочитав цю новину, от задумайтесь про це, що більше 40 тисяч українців насильно зараз мобілізовані в російській армії. І я не думаю, що нам їх треба хейтити, бо це ну, до вас б якби прийшли і отак от би сказали і що то до вас приставили. Я думаю, ви б дуже довго не думали. То тільки в плен здаватися. Уявіть за стрес, які у людей взагалі вже в житті. Так що. Слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі. Колись це все має закінчитися. Давайте не знаю, молиться за це більше. І Україна, нарешті, хай вже отримає все, на що заслуговує, хороше. Вже пора, вже ми натерпілись, без дару. Все, всім па-па, друзі.